Всім привіт! Сьогодні у нас 13 квітня 2023 року. І мова піде, як побороти роїння дієвими методами. Знімаю пакетні ящики, це я вже останню партію пакетів сюди привіз з другого точка. Значить, це був противоройовий метод, звичайно, тому я їх і показую. Я на своїй пасіці користуюся трьома противоройовими методами доволі давно і які для мене є дієві. Перший метод — це зробити пакет, ну, відібрати відводок або пакет з сім'ї. Але з таким методом, скажімо, медозбір зменшується дуже сильно. Другий метод — просто замінити матку, поки вона буде замінюватися, а це приблизно займе, навіть якщо їй дати якийсь там маточник на виході, все одно це займе до 3 тижнів. 2-3 тижні це якщо дати маточник, а якщо кустарним способом робити заміну, то й забрати матку, щоб вони виводили свою, це, можна сказати, чуть не до місяця це все буде тягнутися. Це якщо з першого разу все, скажімо, повезе і матка облетиться. Ще один такий метод, я вже його декілька років приміняю на своїй пасіці. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу і розкажу. Значить, дієвий такий метод, я ослаблюю бджолосім'ї. Тобто відбираю в них печатний розплід. Це я роблю на початку травня, тому що мені цей розплід, по-перше, потрібен для нуклеусів, а по-друге, вони тоді ще всі на одному корпусі, це дуже вдобно робити. Я відбираю з кожної сім'ї приблизно той самий пакет, наприклад, там 4 рамки обсижених бджолою, 3, в залежності від сили, буває тільки 2. Залишається в цій сім'ї десь 4 рамочки обсижених бджолою. Ну, з них, як правило, це 2-3 з розплодом. І от, наприклад, я на цьому точкові у 120 сімей зробив таку процедуру. І зараз вам покажу, якої сили вони на даний час, ці сім'ї. Тобто вони десь на акацію доходять до корпуса. Бачите, мурахи підзавелись. Ось такої вони сили. Тобто це дві вощини тут стоїть, є посильніші, є послабші. Це розплід. Ну ладно, цю закрию, бо мурахи тут.
Лізуть вони, безпокояться. І значить, якщо акація виділяє, кладемо верхній магазин або корпус. Зараз я вам ще якусь покажу. Перемістився я до слідуючої сім'ї. Зараз цю покажу. Ну, тобто, якщо на акацію кладемо корпус або там магазин, то вони вже будуть носити медок. Ось ці посильніші, ось дивіться. Вони вже займають, їм вже би бажано поставити корпус зверху. Тобто вони в кожній вуличці є бджоли. Ну, понятно, що не плотна обсидка. Ну, зараз одну, можливо, би витягнув рамку, але треба димку їм дати. І взяти стаместку. Так, ну ось такої вони сили, бачите, вони вибігли догори. Такий метод з відбиранням розплоду ще є противокліщовий такий метод, тому що, як ви знаєте, кліщ сидить в розплоді. Якщо відобрати основну масу печатного розплоду, то і заберемо і кліща. Тобто, значить, в таких сім'ях поменше кліща. В тому році я це дуже хорошо замітив, що в цих сім'ях було, ну, менше кліща, в яких відбирав розплід. Ну, знову ж таки, медку буде поменше, якщо так їх ослабити з весни. Саме більше, щоб було меду, потрібно робити матки, які будуть допомагати основним сім'ям. Тобто робити відводок або в карман, якщо це лежак, а якщо корпусний, робити збоку, а потім на основний головний медозбір з'єднувати. Тоді буде саме більша кількість, скажімо, меду. А якщо питання стоїть в розширенні, в тому, щоб не було роїння, то ці методи доволі дієві і хороші. Тобто дієві вони на 100%, ну на 99%, скажімо, бо можливо десь якийсь із'ян буде. Але так, то вони, можна сказати, на 100% дієві. Ось це я вчора і сьогодні заселяв сюди відводочки. Ось вони облітуються так. Вони вже сьогодні носили пилок, я бачив. Тут неподалік є, скажімо, за 1,5 кілометра рапс. І я думаю, що якщо буде погода, то годувати їх поки не прийдеться. Але це треба тримати на контролі, бо вони повністю сухі, без всяких кормів приїхали. І треба за цим дивитися, тому що 1, 2, 3 дні без взяточні і просто бджола почне сипатися від того, що немає що їсти. Ну і зараз ще підійдемо вище. Я вам покажу, які приблизно по силі я роблю відводки і заселяв. Ось цей відводок я заселив учора, вони вже заспокоїлися і зараз ми до них подивимося.
Що тут, як. Значить, вони всі на 4 рамочки. Ось такі. Я їм поставив вощину одну, трошки неправильно спішив. І одну суш. Вощину ми зараз перемістимо до розплоду, щоб вони її потихеньку відстроювали. Ну і це суш впритул до гнізда стояла. Тобто, як ми бачимо, от пару крапель є нектару, десь вони піднесли. Ну, звісно, якщо вони підносять нектар, то вони носять його в собі, на розплодні рамки його розміщають. Ну, я один розбирав, там чуть-чуть вони буквально піднесли за сьогодні, бо вони пішли на рапс. Ось така обсидочка, доволі непогані. Я думаю, до кінця травня десь вони підберуть хоч трошки сили. І тоді вже можна десь в кінці травня буде на них накинути корпуса верхні. І так вони будуть розвиватися потихеньку аж до головного взятку, до соняшнику. Тут в мене місця вже позаростали, звісно, буранчиком, так донизу. Ще під мої нуклеуси, скоріш всього, я їх сюди перевезу, коли матки облетяться. От так вони вже позаростали. Хоча я один раз тут прокошував бурян, поки не встигаю це робити. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.